Audio Jungle.
Доброго ранку. Приїхали ми з братом на таку водоймочку. Пилява. Всім вітаннячко. Будемо сьогодні проводити тренування. Так що, що з цього вийде, приємного перегляду. А ви не забувайте підписуватись на канал. Рибалка на Хмельниччині. Все, а я пішов розкладатись, я вже повиносив. Ця водойма належить до групи ставів Хмельницького рибгоспу, і вони її відкрили з першого нуль четвертого. Це платник. Так що, якщо хто буде запитувати, що заборона і тому подібне, тут дозволено рибалити, і вона є, повідомлення про це є на всіх сайтах Хмельниччини. Так як я сьогодні проводжу тренування перед змаганнями, ви це все потім побачите, будемо ми з братом приймати участь в крутих змаганнях. Сьогодні буду пробувати рибалити на груз і один гачок. Я їх всі пов'язав і буду підшуковувати приманки, які зможуть діяти нам в пошуках риби на змаганнях. Пробувати підібрати. Змагання будуть здійснюватись завдяки кораблику, так що я теж зарядив його. Зараз буду пробувати з мінімальної прикормки завозити. Ну і перша приманка, яка відправиться в воду, це буде тигровий горішок. Так, а в бункер до тигрового я кину пару пилящих бойлів. Небагато, парочку. Так що рибалимо. Ось такий мінімальний закорм. Перший виїзд, вихід кораблика у сезоні двадцять п'ять.
Що не так? Все, пішов. Вітру нема, возити просто дуже зручно. Так, друга готова. Віті он там теж вже кораблик гуляє. Дивіться, опа. Бачите, П В А пакетики. Собі в настрой бойовий. Не, настрой рибацький. Вірно? От не знаю, чи це клює, чи ні. Піпі, піпі. Ну на дуже далекій відстані. Рибалка на фідерок. І бачу, є клювання, щось кінчик задребежав. Поставлю зараз два фідерка на черв'як і опариш. Це буде окремо. Рибалка на бойли само собою, але на фідерочок спробуємо щось піймати. Я купив черв'яка і опариша. Якраз зараз часникову кашу. І все, рибка підійшла під берег, далеко не кидати. Багато води.
Так що рибалимо. Робоче місце Віті. Дивіться, який гарненький корабль. Дійсно, що корабль. Більший від мого фантома. Фурія насичена більш потужним двигуном, батареєю. Ехолот джі пі ес допомагає. Тому і вона така більша сама по собі. Обід. Можливо, ми перекусимо і риба захоче щось поїсти. Такі собі бутербродики. Чесничок, цибулька. Рибалимо. А, карасяку. Диви. От з почином гарний карась. Диви який. Заліковий варіант. А ну покажи такий його відкрий.
Оба!
Ну. Ну.
Зачотіна! Відкриття сезону.
Конечно. Відкриття, да. З дальньої відстані
сто шістдесят.
сто шістдесят метрів. Нормально. Подивлюсь, що в мене. Я ж казав, будемо ми перекушувати, риба захоче теж. Перезавожусь. Повитягую. Зараз поперезакидую. Зміню приманки. Поставлю солодку. Там тільки що поставив е, кукурудзу і банан. Сюди зараз щось також придумаю. Уменьшаюсь з насадками. Роблю дуже маленькі. Ну, гачок маленький.
Хвиля. Але це також супер. Потрібно розуміти. І можуть бути різні випадки на змаганнях. Ого, який результатик! Ти що? Дивися, залік, красавчик, братан. І опа, і відцепився. Ну, я такі карасі, блін. Клас. Ось вам пилява. Вітанечко.
А ви казали.
А витягую я, у мене, дивіться, голий гачок. Десь поки перезакидував, закидував, типу провтикував трохи. Пропустив. За фідером треба сидіти біля нього і дивитись. Коли сигналізатор, то легше. Карася піймали на ось такі бутерброди з підсадкою пінопласту, що піднімав гачок. Каша на місці, клювання є, от кашу не їсть риба. Ще погано харчується. Бачите. Ось і весняний дощик на рибалці. Відкриття повинно бути в будь-яких погодних умовах. Сьогодні був вітер сильний, хвиля. Зараз пішов дощ. Ну, так як на рибалці. Але покльовує щось карась. Правда, дрібний. Бо гачки великі, нічого не засікає. На фідері малий гачок. Ну якраз тут чомусь не клює. А може клює, але я не реагую. Не знаю. Ну, Віті два карасі є залікових.
Ого, оце є.
Що?
Оце він, отой на двадцятку, що зійшов зранку.
<laughs> Ні, реально, взяти піти підсак.
Та вроді не чути, може карась.
Може карась, да?
Дистанція дуже велика.
З дальньої, самої дальньої точки. Але щось відчувається?
Ну, вроді бач, як леска аж війде туди, то есть не в дно.
Ну, да. Гарненький Карасєвич. Ти що? Вже іменно в тебе третій.
Зачетненько.
Ну да, на що клюнув?
Тігровчик.
Ти їх в підсаку. <laughs> А ну диви. О, блін. Зачітно. Ну що, ось таке відкриття. Рибалимо далі. Поки що в брата клює, в мене риби немає. Але ми рибалимо далі. Клювання є дрібної, але чомусь не засікається, не вдається мені витягнути. Рибалимо. МРБшники, вітанечко. Так, ось і я. Чекайте, чекайте, десь вона є тут. І ось і я, кажу, з рибиною вже. Ну, що вона? Квіка. Ого! Ха! Та ні, підсака не треба. Дивіться, яка риба. Як вона клює. Активно. Активно клює за хребет. Бачите, яка риба? Оце от така риба, вона іменно мені цілий день пікає. Сигналізатор працює. Ду-ду-ду-ду-ду-ду-ду. І я вже думаю, перекидую, перекидую, вже поставив по п'ять опаришів. То вони вирішили ці підлящі хребтами клювати. Отак от. Молодцом. Зато з рибиною.
Ну що, клич папу і маму. Так, зацепив сигналізатор. Отак. Хай зве старших. Використовуємо вже таку поливочку кров'яного складу. Який дощара влупив. Бачите, такими поривами. Вже стих. Але я вам скажу, на природі клас. Ой, гарний карась. У мене теж взяв. Вітя, дай підсак. Бо тут дуже високий берег. Диви, який гарнюній. О, гарнюній, гарнюній. Забирай його. Чекай.
Йде на нерест.
По порядок. Гарненький, да. От тепер і я відкрився вже гарною рибинкою. Ну, ось такий красунчик. Гарненька рибинка. Ще в мене сигналізатор пікає. Ось такий у нас сьогодні уловчик. Ми відкрилися. Ставок Пилява, дозволена риболовля. Так що всім приємного перегляду. Підписуйтесь. Підписуйтесь на канал. МРБшникам вітання. Все, до наступних зустрічей.
Метрів виволік.
Дивіться, витягуємо ще Карасевича під кінець. Який гарнюній. Ох.
Такий ще один. Завершальний такий собі карасик. Взяв. Шикарно. Класна рибалка.
Бачите, темки робочі.
Да, класна рибалочка. Я вам показував, було на одного менше. <laughs> Так що супер. Суперова рибалка. Я вам скажу, досить залікова.